Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 13-й випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо дуже підступний знак 4.1 «Рух прямо». Підступність цього знаку полягає в тому, що він може розташовуватися в двох місцях: або на перехрещенні проїзних частин, або після перехресть, тобто на дорозі. Знак 4.1 наказує водію рухатися тільки в прямому напрямку, повертати праворуч, ліворуч або робити розворот йому заборонено в зоні дії знака. Але треба пам'ятати, що дія знаку 4.1 поширюється лише на те перехрестя, перед яким його встановлено. Якщо у нас складне перехрестя, а знак встановлено тільки перед першим перехрестям, то водій повинен рухатися в прямому напрямку лише на першому перехресті. На другому перехресті він може рухатися в будь-якому напрямку, якщо немає інших заборонених знаків. Якщо ж знак 4.1 встановлено на дорозі, тоді зона дії знаку поширюється на ділянку дороги до першого перехрестя. На самому перехресті знак вже не діє. Також в цьому випадку знак 4.1 не забороняє поворот праворуч у двори та інші прилеглі території. Тобто, якщо знак 4.1 встановлено на дорозі, він фактично забороняє лише розворот, а також поворот ліворуч у двори та прилеглі території на ділянці до першого перехрестя. І наостанок слід сказати, що дія знака 4.1 не поширюється на маршрутні транспортні засоби, які знаходяться на маршруті. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!